Ясне сонечко, привіт! Світиш ти на цілий світ, зігріваєш усіх нас, настрій піднімаєш враз. Вас, діти, вітаю, здоровими і дужими бути бажаю. Щоб зростати здоровими, потрібно вживати корисну їжу та багато вітамінів. Особливо зараз, влітку. А що таке вітаміни? Для чого потрібні вітаміни? Вітаміни – корисні речовини, необхідні для організму людини, особливо для здоров'я дітей. Всі вітаміни смачненькі і солодкі, і кисленькі. Їжте, діти, їх охоче. Кожен, хто коли захоче, щоб були ви здоровенькі і красиві, рум'яненькі, щоб росли міцними й дужими, до хвороб були байдужими. А де живуть вітаміни? Вітаміни містяться в різних продуктах, в овочах та фруктах. У кожного вітаміна є своє ім'я. Вітамін А, вітамін Б, вітамін С, вітамін Д. Який вітамін за що відповідає? Вітамін А потрібен для росту та гарного зору. А ще його називають вітаміном краси, тому що він дбає про шкіру та волосся. Вітамін А є у моркві, помідорах, гарбузі, дині, кавуні, персиках, абрикосах, яблуках. Вітамін Б допомагає серцю добре працювати, насичує організм силою та енергією, покращує пам'ять. Знайти його можна у хлібові, салі, горосі, бананах, горіхах, картоплі, яйцях та різних крупах.
Хочете стати сильнішими? Їжте більше каші. Вітамін С зміцнює весь організм, захищає від застуди та грипу. Вітамін С є у лимонах, апельсинах, винограді, цибулі, капусті. Вітамін Д зміцнює м'язи та кісточки людини. Він утворюється під дією сонячного світла, тому потрібно більше часу перебувати на вулиці, загорати, приймати сонячні ванни. Але не перегріватися, уникати почервоніння шкіри. Одяг повинен бути легким, світлим, а на голову обов'язково потрібно одягати кепку. Вітамін Д є в таких продуктах: сир, риба, яйця, молоко. Пропоную вам, діти, відгадати загадки з вітамінного кошика. Тож слухайте. Соковите, червоненьке, круглобоке, солоденьке. Так, це яблуко. Цього фрукту по шматочку в чай добавим для смаку. Запашистий та кисленький, наче сонечко жовтенький. Це лимон. Сидить панна у світлиці, молода, червонолиця. Хто до неї завітає, вітамінами вгощає. Це морква. Перед тим, як її ми з'їли, всі наплакатись успіли. Цибуля. Молодці, малята! Ви загадки всі відгадали, дізналися, де живуть вітаміни. Щоб росли ви дужими, здоров'я своє бережіть, з вітамінами дружіть.